Російські загарбники продовжують зазнавати нищівних втрат у техніці та живій силі на українській землі. Черговий їхній штурм закінчився фіаско. На цей раз противник висунувся колоною. Попереду йшов так званий танк-сарай, який мав пробивати шлях, а позаду рухалась замангалена БМП, щільно набита піхотою, готовою до кидка на українські позиції. Але українські оператори дронів завчасно вистежили цю колону та взяли її під приціл. Першим рішенням було вдарити саме по БМП, адже в ній перебувала група штурмовиків. І як тільки перший дрон влучив у броню, серед окупантів почалася паніка. Вони вистрибували з машини, розбігалися хто куди, намагаючись врятуватися від невидимої загрози з неба. Тим часом українські дрони переключилися на головну ціль – танк. Стійко й методично, удар за ударом, вони буквально розривали сарай на шматки. Російська техніка, яка мала проривати оборону, перетворилася на чорні уламки. У підсумку дві броньовані машини ворога знищено, а разом з ними зникла й уся штурмова група, яка так і не дійшла до своїх позицій. Ще одна спроба ворога перетворилася на чергову поразку, а українська земля вкотре довела: тут кожна спроба окупантів закінчується тільки втратою техніки та людей.